Cześć! Dzisiaj zabieram Was do restauracji, тобто сьогодні я запрошую вас у ресторан. До речі, такої теми у нас на каналі ще не було. Треба надолужувати. Поки ви не забули, підписуйтеся на канал, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе підтримати мій канал і більша кількість людей побачить моє відео. Це така е, валюта тут у Ютубі. Тому якщо ви справді навчаєтеся зі мною у Ютубі, то не забудьте зробити те, про що я вас попросила. Поїхали вивчати слова, і перше слово – це ресторан, яке польською звучить як реставрація. Реставрація. Зверніть увагу на вимову, і перший, перший такий момент, на який треба звернути увагу, це те, що ми вимовляємо ау, рестау. Часто чую, що студенти кажуть рестав, але там нема звука в, там є у. Реставрація. І другий момент, на який прошу вас звернути увагу, це три останні букви ця. Маємо роздільну вимову ця, ця, ця. Тобто реставрація. Реставрація – це є ресторан. До речі, Макдональдс поляки називають також реставрація. Що у нас далі є з таких е, місць, де ми можемо піти поїсти? Кав'ярня буде польською, так і буде кав'ярня. Кав'ярня походить від слова кава. Або, е, ви, мабуть, знаєте, що поляки дуже люблять все пестливо зменшувати, і в них є ще слово кав'яренка. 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 Якщо ми маємо на увазі кафе, так, то поляк скаже кнайпа, кнайпа або кнайпка, кнайпка, якщо вона є трохи менша. Кнайпа lub кнайпка. Далі поговоримо про два слова. Часом ми їмо вдома, а часом ми лінуємося приготувати собі їжу і хочемо поїсти не вдома, так, в якомусь ресторані, в кафе. І як ми це скажемо польською? Перше – це jeść w domu, jeść w domu, і це логічно, так? <clears throat> Zwykle w tygodniu jem w domu. Так, я зазвичай на тижні їм вдома. Натомість їсти поза домом поляки це так класно називають jeść na mieście. Jeść na mieście. Jeść na mieście, так? Тобто їсти не вдома, їсти десь у якомусь закладі. A w weekend staram się jeść na mieście, żeby odpocząć i nie gotować, так? А на вихідних я стараюся їсти в ресторані, щоб відпочити і не готувати. Або можете запитати свого друга: wolisz jeść w domu чи на mieście? Wolisz jeść w domu чи на mieście? Так, ти е, віддаєш перевагу, де їсти вдома чи поза домом. Хто в нас працює в реставрації? Ну, по-перше, кельнер. Кельнер – це є у нас офіціант, а, а офіціантка, е, форма жіночої, жіночого роду у польській мові утворюється, в принципі, як і в українській мові, ми додаємо «к». Кельнер, а вона то кельнерка. Кельнерка.
Добре, також ми, хто у нас працює в кафе, якщо є бар, бар, до речі, так і буде бар. А, до речі, в Польщі є класний таке заклад, який називається бар млечний. Мабуть, ви десь такі вивіски бачили. Бар млечний – це така їдальня, е, е, ну, кафе, радше це не кафе, а така їдальня, де є шведський стіл, і ви можете собі дешево поїсти домової кухні, так? Е, такої домашньої, домашньої кухні, домашніх страв. Це є бар млечний, ніби молочний бар. Ну і, власне, від слова бар у нас походить професія барман. Барман, зверніть увагу, що ми маємо ман, а не мен, як в українській. Барман, а она то барманка. Добра робота. Барманка, тобто барменка. Наприклад, kiedyś pracowałam jako barmanka. Kiedyś pracowałam jako barmanka, я колись працювала барменкою. Також не можу тут вам не нагадати на конструкцію pracować jako kto. В українській мові ми кажемо працювати ким, офіціантом, польською ми кажемо <clears throat> pracować jako, і далі йде початкова форма. Працює jako nauczycielka, так, я працюю вчителькою. А ти, jako хто працюєш? Спробуйте дати відповідь у коментарях. Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи FreeinTalk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі. Добре, що нам приносить кельнер, коли ми сідаємо вже за столик? Приносить нам таке щось, що звуч... дивує українців, як читається, мені. Мені. Записуємо мену, так, але вимовляємо мені.
Що тут є незвичне? Ну, по-перше, ми бачимо У, а вимовляємо І, а по-друге, наголос є на останній склад, що не властиве польській мові, правда? Бо за правилом наголос падає на передостанній склад, а тут ми все-таки кажемо мені. Але поляки мають і своє питоме слово на позначення меню – карта дань. Карта дань. Ніби карта страв, тому що danie – це є у нас страва. Якщо ви захочете попросити меню у ресторані, то скажемо «poproszę menu», «poproszę menu» або «poproszę kartę dań». Poproszę kogo co. Слово мені – це слово запозичене, тому воно не змінюється, а слово карта жіночого роду, тому ми кажемо kartę. Poproszę kartę dań. Е, після того, як ми поїли, нам потрібно заплатити. І ми будемо просити о рахунок. Рахунок – це є рахунок. Взагалі, зверніть увагу, що дуже часто, коли в українському слові є суфікс «ок», то в польській буде «ек». Рахунок, рахунек, будинок, будинек і так далі. Ну і якщо ми хочемо попросити рахунок, то кажемо «poproszę rachunek», «poproszę rachunek», «poproszę rachunek». <clears throat> Ще перед тим, як ми загалом сядемо, попросимо меню і попросимо рахунок, нам потрібно вибрати столик, який польською звучить як столік, столік, столік. Е, наприклад, чи jest wolny ten stolik przy oknie? Чи jest wolny ten stolik przy oknie? Так, чи вільний цей столик біля вікна? Е, Poprosimy stolik przy oknie. Так, якщо ви резервуєте якийсь столик. Poprosimy stolik przy oknie. Попросимо столик біля вікна. Albo poprosimy stolik w rogu. Poprosimy stolik w rogu. Попросимо, так, просимо столик, стіл в, в куті, в rogu, тобто в куті. Я вже згадала вам про слово danie. <clears throat> Так, danie – це є у нас страва. Можна ще зустріти слово potrawa, але в, в меню, скоріш за все, ви зустрінетеся зі словом danie. Danie – страва. Чи то danie zawiera pomidory? Чи то danie zawiera pomidory? Так, чи ця страва має в собі, складається з помідорів? Так ми це скажемо. Що у нас ще є? Є закуска, а закуска – це польською przystawka. Przystawka, або приставляємо так до основного, <clears throat> до основної страви, czyli до е, tego dania. Przystawka – це є у нас закуска. Е, Co my możemy robić? Możemy zamawiać jedzenie. Zamawiać jedzenie – це замовляти їжу. Ну і zamawiać у доконаній формі має форму zamówić, co zrobić, так zamówić jedzenie – це вже замовити їжу. Як я вже згадувала у попередніх відео, старайтеся вивчати дієслова у двох формах, у доконаному і недоконаному виді. Zamawiać, zamówić. Так?
Від, слов, від цього дієслова у нас походить слово замовлення, польською буде zamówienie. Zamówienie. Теж вам дам такий лайфхак. Часто, коли в українській ми маємо ня в кінці, то в польській це просто буде нє, н і е, нє. Zamówienie. Е, ну і давайте використовувати ці слова у якомусь реченні. Dzisiaj nie chcę zamawiać pierogów. Dzisiaj nie chcę zamawiać pierogów. Так, я сьогодні не хочу замовляти вареників. Zeszłego razu zamówiłam tu pizzę, była przepyszna. Так, zeszłego razu zamówiłam tu pizzę, była przepyszna. Так, минулого разу я тут замовила піцу, вона була пресмачна. Ви, ем, е, мабуть, я мала таке відео, де ми описували їжу і її різні смаки. І коли нам щось дуже добре смакує, то ми можемо сказати, що coś jest smaczne, або що coś jest pyszne, так? Щось є смачне. Пишне, дослівно, це пишне, так? Але теж в переносному значенні дуже-дуже смачне, аж слинка тече. Як ми замовляємо нашу їжу? Можемо використати слово «poproszę», про яке ви сьогодні вже чули. Poproszę kogo co? Poproszę zupę grzybową. Poproszę zupę grzybową. Так? Я там е, прошу е, е, грибний суп. Чи використовуємо таку конструкцію «Chciałabym zamówić kogo co». Chciałabym, так каже жінка, чоловік скаже «chciałbym». Chciałbym zamówić, na przykład, zupę grzybową. Чи chciałabym zamówić zupę grzybową. Я б хотіла чи хотів замовити грибний суп. Або ще третя конструкція, чи mogę prosić o, чи mogę prosić o kogo co, чи mogę prosić o, o zupę grzybową, чи так, чи можу я просити дослівно. Ем, ось, і в цих трьох конструкціях poproszę, чи chciałabym zamówić, чи, ем, чи mogę prosić o, ми у всіх трьох випадках використовуємо знахідний відмінок. Якщо ви не знаєте, що таке знахідний відмінок, не хвилюйтеся, запрошую на свій курс «Польська мова від А до Я», там ми з цим детально розберемося. І останнє дієслово, яке я вам сьогодні підготувала, це подавати. Так, наприклад, деколи ми хочемо сказати, в цьому барі подають класні напої, так? Чи в цій піцерії подають класні салати, чи класну піцу. І оце слово «подавати» ми перекладаємо як «serwować». Serwować, так? Serwować. Наприклад, w tej restauracji serwują bardzo smaczne jesienne herbatki. W tej restauracji serwują bardzo smaczne jesienne herbatki. Тобто у цьому ресторані подають дуже смачні осінні чаї. Так? Е, до речі, слово herbata – це чай, але якщо поляки мають на увазі якийсь трав'яний чай, вони кажуть herbatka. Добавляють це «к», і це вже таке трошки змінює нам rodzaj tej herbaty. Ось і все, друзі. Думаю, що це буде Наразі конець з першою частинкою відео про ресторан. Якщо вам цікаво ще щось, то буде обов'язково друга серія, але мусите дати мені про це знати у коментарях. Прощаюся, ага, і не забудьте попідписуватись на наші соцмережі Instagram, YouTube, TikTok, Telegram. Там класно, весело, і ми вивчаємо там польську мову. А хто з вас хоче індивідуальні заняття, розмовні клуби чи курс польської мови інтенсивний, то вся інформація в описі під цим відео. А teraz już na pewno mówię wam pa!